Скажіть, будь ласка, як ви розумієте системне мислення?
Системне мислення – це такий вид діяльності, пізнавальної діяльності, який заключається у цілісному пізнанні світу і баченню проблеми повністю у системі. Дуже важливо розчленування даного поняття на окремі частини, але навіть і не це важливо. Важливіше те, у якому взаємозв'язку перебувають ці частини даної системи. І як тільки людина усвідомлює оцей взаємозв'язок між частинами, які вона проаналізувала собі, повністю картина стає цілісною і зовсім інше йде сприйняття світу. До речі, це
Цілісні знання, правильно?
Обов'язково.
Назвіть, будь ласка, українських дослідників, які досліджують цю проблему.
На жаль, мені самій дуже прикро, але, на жаль, їх замало. Це Одеса займається науковці, Мієрович і Шрагіна. Дуже масово і практично це Запоріжжя, приватна школа Ейдос і сама розробниця, авторка даної схеми моделі, яку я використовую, конкретно системного підходу, Олена Михайлівна Грідінарова. Більш сюди центр і захід, ну, на жаль, вибачте, не можу назвати. В основному Росія, туди більше.
Дуже дякую. Будь ласка, Ірина Миколаївна.
Шановна Світлана Василівна, як, на вашу думку, поєднується ідея спрощення навчальних програм для початкової школи і цілеспрямована робота на формування наукових понять засобами системного мислення?
Дякую за запитання. Спрощення, на мою думку, з урахуванням моєї проблеми, яку я заявила, буде відбуватися саме в тому, що подача матеріалу відбувається цілісно. Зараз саме і в сучасний світ, і в державному стандарті, і навички 21 століття, які є, цілісне сприйняття світу іде. І коли ми, вчителі початкових класів, будемо з маличку привчати дітей до подачі, сприйняття, і коли це буде іменник, прикметник, будь-яка тема, коли ми зразу подамо ось ціла картинка, а тепер ми працюємо саме над цим. І коли дитина буде оці елементи системи чітко прослідковувати і бачити цей взаємозв'язок оцих окремих тем, коли ми тему просто даємо, не показуючи загальний вигляд, тоді, можливо, так і буде краще.
В продовження можна А тоді система інтегрованого навчання може?
Так, будь ласка, я Не то, що може, а поєднання всіх систем – це і є саме інтеграція, тому що дуже багато повторень в інших предметів є, а отут заразом Я просто як заявляла в майстер-класі, тобто це і бачимо, і чуємо, і відчуваємо, і де живе, і надсистема, і підсистема. Тобто це повністю йде тут не лише ми можемо з одного предмету розглядати будь-яке поняття, предмет, явище, повністю з іншої.
Дякуємо, Тетяна Дмитрівна.
Скажіть, будь ласка, Світлана Василівна, під час майстер-класу прозвучало: ми адаптували схеми моделі для початкової школи. Це ваша авторська розробка?
Дякую, дуже дякую вам за запитання.
Так.
Так, авторка Олена Михайлівна Грідінарова презентує цю саме схему, модель функціонально-системного підходу. І чомусь оця технологія приживається саме для середньої школи. Дуже важко ТРВЗ адаптувати до початкової школи. Це технічні, там ближче до технічних систем воно застосовується. А для початківців наочно-образне мислення, ну воно якось трошечки, ну, дуже важко його застосувати. В чому саме ну, розробка, те, що намагалася зробити? Авторка заявляла саме читання, робота над термінами і поняттями. Я взяла цю схему і я її використовую як структуру уроку. Тобто це ідуть по етапи і повністю адаптую до, ну, якби більш до блочної схеми подачі матеріалу.
Дякую, будь ласка.
Світлана Василівна, скажіть, будь ласка, а з якими труднощами в своїй роботі з розвитку системного мислення ваших учнів ви зустрічаєтеся?
Дякую. Проблеми виникають саме у системне мислення. Це, ну, дуже важко було знайти визначення, пробачте, я трошки відволічусь, поняття, що таке системне мислення. І от з отих всіх варіантів, які я шукала, це елемент творчого мислення. І от саме, а де живе будь-яке поняття, явище, от спонукати дітей до такого творчого мислення, слово зараз підберу, асоціації. От тут їм важкувато. Наскільки ми звикли і діти звикли, даємо знання. Діти, ну, ви розумієте, це діти, їм брати важко, їм треба взяти, пощупати, і коли вони тільки через власний досвід це зроблять, перший клас вчимося, а на другий клас вже набагато легше. На моїх дітях.
Чи можете ви назвати декілька синонімів до слова «творчий»?
Креативний, незвичний,
Дякую, дякую.
нестандартний.
Дякую.
Дякую. Будь ласка, Ольга Вікторівна.
Формуванню яких ключових компетентностей допомагає ця така схема?
Дуже дякую. В першу чергу це вміння вчитися. Саме оця схема, саме ця схема допомагає учневі побачити проблему, самому побачити проблему, самому знайти рішення, вихід з цієї ситуації і якось її вирішити.
Як саме?
Це одна з ключових компетентностей. Інша – це загальнокультурна, тому що зараз при прийнятті на роботу, престижну роботу, вимагають такі критерії працівники, ну, я дивилася статистику, системне мислення, І це плюс вміння працювати з інформацією. Дуже важливо.
Скажіть, будь ласка, чи можна виміряти системність мислення і яким чином? І це все для того, щоб порівняти, наскільки підвищується системність мислення у ваших учнів після застосування всіх цих новацій?
Ну, так однозначно я не можу дати відповідь, чи можна виміряти. Але знову ж таки, читаючи цю статистику, досліджуючи матеріал, саме системне мислення – це рівень власного зростання людини. Людина не народжується з ним, тобто це певні набуття. І от коли людина працює, це порівняння з попереднім результатом уже.
То ви не вимірюєте і не порівнюєте.
Не вимірюємо, ми можемо тільки побачити в результатах навчання.
Я зрозуміла. Дякую, Тетяна Дмитрівна.
Скажіть, будь ласка, систему позначок ви створюєте самостійно чи разом з учнями?
Система позначок, ідентичні прийоми і де живе сердечко, власне ставлення і будиночок, і порівнюємо, це авторські моделі, це авторські.
Так. Це ваше. Угу. Дякую.
Єдине, що ми чайник, я заявляла, це в яких трьох станах може перебувати дане поняття предмет явища. Ми просто, не все може бути в станах, так? Тому ми, як для учнів початкових класів, адаптували таку рубрику, як для чайників. Можливо, вона так трошки сучасно звучить, але учні своїми словами можуть пояснити, і це набагато краще сприймається учнями.
Дякую. Угу.
Я час
Дякую. Так.